Привіт, друзі! А ви знали, що Норвегія вже багато років посідає одне з перших місць як сама багата країна, і В В П на душу населення постійно знаходиться серед найвищих у світі? Сьогодні я відкрию деякі секрети економіки Норвегії, що ж робить її такою заможною. Готові? Погнали! А вам я буду дуже вдячний за підписку, лайк та коментар під цим відео, а також запрошую вас до свого телеграм-каналу, посилання в шапці профілю, де я залишаю корисну інформацію для вас. Основою норвезького економічного дива стала нафтова промисловість. Відкриття великих запасів нафти і газу в Північному морі в шістдесятих роках змінило економічний ландшафт країни. Проте важливим моментом фінансового успіху став не сам факт відкриття запасів нафти і газу. Башковиті хлопці з уряду вирішили не використовувати ці ресурси, а експортувати в інші країни. Таким чином, Норвегія стала одним з провідних світових експортерів нафти і газу. Це стало причиною створення Норвезького державного пенсійного фонду, також відомого як Фонд майбутніх поколінь. Він був створений в дев'яностих роках для накопичення доходів від нафти і газу та забезпечення довгострокової фінансової стабільності. На сьогодні цей фонд є одним з найбільших суверенних фондів у світі. Його активи перевищують один трильйон баксів. Фонд інвестує в акції, облігації та нерухомість по всьому світу, що забезпечить стабільними доходами ще купу поколінь в майбутньому. Однак розвиток економіки Норвегії на цьому не зупиняється. Країна не хоче бути залежна лише від нафти та газу і розвиває інші важливі галузі, такі як рибальство, суднобудування та туризм, які також приносять нормальне бабло. Норвегія інвестує в інноваційні технології та зелену енергетику. Країна підтримує стартапи у галузях відновленої енергетики, інформаційних і біотехнологій. Так, тут високий рівень оподаткування, але це дозволяє фінансувати безкоштовну освіту, медичне обслуговування та інші соціальні програми. Все це разом забезпечує високий рівень життя та рівність можливостей для всіх громадян, низький рівень безробіття та ніфіга собі конкурентоспроможність Норвегії на світовому ринку. Це прекрасний приклад того, що держава і громадяни цієї держави на одній стороні і працюють заради однієї мети – достойний рівень життя для всіх і стабільність. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відосах.